Курточки мікс екстра сорту, осінь зима, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Ось така крутезна курточка від Asics, тепленька. Розмір я не бачу, але ось така моделька. Я думаю, це буде десь елічка. Наступна моделька іде ось такого плану, жіноча з капюшончиком, дуже теплесенька. Ось так вона виглядає, теж більший розмір. Наступна це знову ж таки жіноча, капюшончик знімається, розмір XXL. Ось така чорна. Курточки, до речі, йдуть всі в ідеальному стані, дуже крутезні. Ось така теж подовгувата в розмірі XL. Наступна від Квешо розмір емочка. Ось така моделька з капюшончиком. Далі осіння, жіноча в розмірі L. Ось така крутезна моделька. Розміри йдуть різноманітні, як бачите. Наступна це теж подовгувата, дуже круто виглядає. Розмір 46. Ось подивіться, яка моделька. Так, наступна ось така жилеточка нам попалася, 100 грамівочка в розмірі М. Ось така моделька. Так, є ще одна курточка великого розміру, жіноча. Ось так вона виглядає. Розмір, мабуть, буде 3XL. Наступна, ух ти. Так, це буде розмір емочка. Ось така моделька, теплезна, зимова, крута. Так, наступна це жіноча, ось така подовгувата. До речі, присутній ремінець. Розмір, я думаю, що буде, напевно, емочка. Наступна ось така 100 грамівка, теплесенька. До речі, мені здається, двохстороння. Так, вона двохстороння. З однієї сторони буде така бежева, а з іншої ось така темно-синя в горошок. Крапочка. Так, ще одна жіноча. H&M, розмір S. Ось така модель. Наступна ось така 100 грамівочка осіння. Класна. Такого плану теплесенька. Це, до речі, йде від бренду Zara. Розмір S. Ось така моделька. Ще одна жіноча. Розмір 38. Теплесенька, в ідеальному стані. 15 кг по 6 євро за 1 кг. Наступна йде ось такого плану, більший розмір, осіння така. Це теж осіння моделька. Розмір 34.
Так, наступна, мені здається, ні, не двостороння, розмір елічка. Ось така моделька з капюшончиком. Так, ось така 100 грамівочка крутезна, есочка розмір. Дуже круто виглядає, це чоловіча. Так, нам попалася термокурточка Кока-Кола. Ось така моделька всередині на флісі, теплесенько. Так, і остання курточка із цього лотика. Це ось така жіноча, теплесенька, спріт, розмір 46. Ось така моделька. Все, я вам показала наповнення повністю цілого лотика. Курточки екстра сорту, вага 15 кг, ціна 6 євро за 1 кг.